Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сімдесят три ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів. На півночі та сході країни зафіксовано влучання трьох ракет та тридцяти шести ударних Б П Л А на двадцять одній локації, а також падіння збитих уламки на чотирьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі російські війська завдали удару по об'єкту інфраструктури у місті Чернігові. Наразі рятувальники ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. За даними Де Ес Ен Ес, ситуація перебуває під контролем відповідних служб. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину. У місті пошкоджено інфраструктуру. У Павлограді після ракетної атаки постраждалих немає. У Покровській громаді Синельниківського району поранено п'ятдесятиоднорічну жінку. Знищено приватний будинок, ще два пошкоджено. Горіла госпспоруда. У Межівській громаді через влучання Б П Л А загорівся гараж. Пожежу ліквідували. У Нікопольському районі обстріляли Покровську громаду без жертв. До ліквідації наслідків залучалися двадцять два рятувальники та п'ять одиниць техніки. Вчора ввечері ворог вдарив по одному з населених пунктів Сумської громади, зайнявся приватний будинок. А сьогодні вранці під атаками опинилися Охтирська та Краснопільська громади. Згоріли нежитлові приміщення, пошкоджено одинадцять приватних домоволодінь. У Де Ес Ен Ес зазначили, що наслідки ліквідовані. У Харкові сталося три пожежі у житлових будинках за ранок. В індустріальному районі сталося займання, яке охопило покрівлю будинку. Рятувальники оперативно прибули на місце та працюють над ліквідацією пожежі. Причина виникнення загоряння поки невідома. Інформація про постраждалих не надходила. Для місцевих мешканців було організовано під'їзд автобусу швидкого реагування міськради, де працює генератор. Аеропорт Мюнхена знову зупинив польоти через дрони. За даними ЗМІ, це призвело до перенаправлення або скасування десятків рейсів і затримок для понад шести тисяч пасажирів. Аеропорт німецького Мюнхена пізно ввечері третього жовтня вдруге менш ніж за двадцять чотири години був змушений знову зупинити роботу після того, як над летовищем були помічені дрони. Речник Міністерства закордонних справ України заперечив зупинку військової допомоги через шатдаун у США. Неправда, переговори щодо дронової угоди між Україною і США тривають, як було заплановано, і постачання продовжують надходити, заявив Георгій Тихий.